Вітаю, друзі! Запрошую вас на сонячний морський берег, не виходячи з дому. Сьогодні ми напишемо соковитий літній пейзаж і поринемо у секрети майстерності, які художники використовують століттями. Що буде у цьому уроці? Ми розберемо ключові закони живопису, поговоримо про композицію, колорит і повітряну перспективу. Це основа, яка зробить вашу картину об'ємною та гармонійною. Також ми опануємо техніку мастихіна. Я покажу, як створювати соковиті фактурні мазки, які надають роботі особливої енергії. Ще ми навчимося передавати відчуття літнього дня. Ми розберемося, як за допомогою кольору та світла зобразити яскраве сонце, прозоре повітря та легку морську свіжість. Ми з вами покроково пройдемо весь шлях від першого малюнку до фінальних акцентів, включаючи додавання фігури людини для оживлення сюжету. Це буде дуже детальний урок, де я ділюся найбільш практичними прийомами і секретами. Обов'язково збережіть його в закладках. А тепер починаємо творити. Частина перша. Композиція та малюнок. Свій малюнок я побудувала на принципах золотого перерізу та правилах третин. Всі елементи, будинки, гори, вони йдуть в єдину точку сходу, створюючи правильну перспективу. Пам'ятайте, вдала композиція – це дев'яносто відсотків успіху. Саме на неї реагує глядач в першу чергу. Ви можете заскрінити мій малюнок і повторювати за мною, або малювати свій власний сюжет, використовуючи ті ж правила. Важливо, щоб усі ділянки вашої майбутньої картини відрізнялися за розміром, за формою і за світлотою. Частина друга. Перший шар та колорит. Тепер перший шар. Наше завдання – повністю зафарбувати біле полотно, створивши основні кольорові плями з красивими переходами за тоном і відтінком. Для моря я використовую прозорий синій кобальт. Це холодний відтінок синього. Я використовую плівку, щоб створити цікаву текстуру на передньому плані, і ганчірку, щоб зробити м'яке розмиття на дальньому плані. Щось з цього ми будемо бачити і на останніх етапах картини, а щось ми перепишемо. Якщо на цьому етапі щось піде не так, це не становитиме труднощів виправити на наступних етапах, так що не хвилюємося. Дуже важливо заповнити весь холст, щоб не було дирочок. Для неба я беру більш щільну фарбу, додаю білил, роблю його більш світлішим біля горизонту. Це створює такий ефект купола і додає повітряності. А тепер дуже важлива теорія – колорит сонячного дня. Запам'ятайте таку формулу: тепле світло, холодні тіні. Справа в тому, що сонце забарвлює освітлені поверхні в блідо-жовті тони.
А тіні, завдяки рефлексам від блакитного неба, вони стають бусковатими та голубоватими. Саме цей контраст і народжує відчуття літа. Є важлива порада. Намагайтеся працювати з сумішами фарб, а не брати кольори прямо з тюбика. Так ваша палітра буде багатшою і гармонійною. Ще один дуже важливий момент. Писати потрібно крок за кроком, шарами, і кожен шар потрібно просушувати ретельно і повністю. Це дуже зручно і це дає вам змогу не боятися помилок. Дивіться, ми з вами зараз напишемо перший шар, і коли він просохне, ми будемо писати зверху другим шаром. І все, що нам потрібно буде щось підправити, щось змінити, щось перекрити, ми будемо робити це дуже легко. Ми зможемо повністю стерти якісь шматки, якщо нам буде потрібно, до першого шару. А якщо ми захочемо щось перекрити іншим кольором, ми теж зможемо зробити це дуже вдало, і фарби вони не будуть змішуватись. Це дуже зручно. Саме цей момент дає вам змогу писати спочатку більш вільно, думаючи про якусь одну конкретну задачу. Якщо ви хочете робити ваші картини якісними, вам потрібно на них вирішити кілька цікавих задач. Зробити все і одразу неможливо, та й не потрібно. Якщо на кожному етапі ви будете вирішувати одну чи дві чи три задачі, ви зможете зробити кілька таких етапів і в фіналі отримати дуже якісну і дуже красиву картину. Навіть якщо ви новачок і це ваша перша картина, перша спроба, просто повторюйте за мною крок за кроком, слухайте теорію, і ви будете дуже вражені, як ви можете красиво, гарно писати картини. Поки ми дописуємо з вами перший шар, поговоримо про повітряну перспективу. Тут все дуже просто. Повітряна перспектива робить картини тривимірними. Якщо ви її додаєте, то ваші картини здаються такими, що в них можна зайти. Це гарно видно у напівтемряві. Так ви можете перевіряти свої картини на повітряну перспективу. Ось у чому її суть. Згадайте, як ви прокидаєтесь рано вранці, підходите до вікна, а там туман. І дерева, і будинки, які знаходяться поряд, ви бачите більш контрастними, і вони більші за розміром. А все, що знаходиться далі, ви не так чітко бачите, більш розмитим, предмети стають меншими. Так відбувається завжди. Туман – це просто найбільш яскравий приклад. І завжди у ваших картинах робіть те, що у вас попереду, більш контрастним, а те, що знаходиться далі, більш м'яким. Тут це гори і лінія горизонту. Все, сушимо перший шар.
Після повного висихання ми переходимо до найсмачнішого – роботи мастихіном. Тут головне правило – перший мазок найкрасивіший. Намагайтесь його не виправляти. Мастихін цінується за свою непередбачуваність і живу фактуру. Зараз ми будемо уточнювати і ускладнювати картину. Пропишемо гори і будинки, пам'ятаючи про повітряну перспективу, що ближче це більш контрастне і чітке, далі м'якіше і світліше. Додамо деталі – дахи, вікна, тіні. Для дахів використовуємо правило лінійної перспективи. Усі лінії повинні сходитися в одній точці на горизонті. Не бійтеся помилок, мастихін і олія дозволяють легко виправляти недоліки. Зараз білим і світло-жовтим я намічаю світлові частини будинків. Тут дуже зручно використовувати мастихін, щоб додати текстури. Я беру різні теплі відтінки для світлових ділянок. Як я казала раніше, це допоможе створити яскравий гарний колорит. Дуже вдало малювати мастихіном вже по підготовленому просушеному першому шару. Коли ви пишете мастихіном по білому полотну, просвічує саме полотно, білі такі цяточки, і вам потрібно думати, як його зафарбувати. А коли ви підготували перший шар і все біле полотно перекрили, то далі ви можете думати не про те, як зафарбувати полотно, а про те, як створювати цікаві текстури, як міняти напрямок мазків, як створювати якісь художні жести цікаві. Це дуже легко і дуже комфортно. На цьому етапі ви можете десь брати пензлики і використовувати їх як мастихін, тобто густо набирати на них фарбу і створювати цікаві текстури. Це якщо вам потрібне щось смачне, але меншого розміру, або уточнювати якісь силуети. Зараз вам потрібно думати про те, щоб текстури були красивими, щоб кольори були смачними. Ваші відтінки мають бути різноманітними. Ви берете одну якусь велику кольорну пляму і всередині неї робите цей колір єдиним, але з різними відтінками. Тіньову частину парапету я буду теж писати більш теплим кольором, але так, щоб синій колір теж десь просвічував. Ця частина взагалі повинна бути трохи темнішою, бо це інший кут. Ми бачимо в реальному житті і створюємо у своїх картинах об'єми, кути, саме різницею в тому, що світліше, а що темніше. Цю різницю на картині малює сонячне світло або його відсутність. Обов'язково потрібно намалювати тінь від бортика парапету. Для верхньої площини парапету я використовую білий з жовтим і наношу його густо, бо це каміння і бо це найближча до нас частина.
Максимальні контрасти і максимальні текстури тут будуть дуже доречні. Також це дуже гарно виглядає, тому що акценти цієї частини парапета знаходяться поруч з паузами, великими плямами моря і стіни. А є таке класне правило, якщо акценти і паузи знаходяться поруч, і ті, і інші виглядають вдало. Бо погляду є на чому зосередитися, є чим помилуватися і є де відпочити. Зараз ми беремо різні блакитні, бускуваті відтінки і робимо тіні більш цікавими. На цьому етапі можна мастихіном або чимось іншим дописувати, підправляти малюнок, малювати дахи. Щоб дахи вийшли природними, виберіть якусь точку на лінії горизонту. І коли будете їх намічати, нехай лінії дахів спрямовуються в цю точку. Так створюється лінійна перспектива. Тут є багато цікавих правил. Якщо вас цікавить тема, як будувати фокусну точку, як це все робити правильно, напишіть мені, я зніму більш детальне відео. Я поки не знаю, наскільки цікаво вам розбиратися в темах фундаментально і ретельно, але якщо вам це важливо, напишіть в коментарі, і я зніму відео, де просто поясню всю цю тему. А поки продовжимо. Оскільки це передній план, сюди доречно додати багато всяких смаколиків, щоб створити щось цікаве і контрастне. Тіні від парапету будуть синюватими, і вони ж будуть тінню від майбутньої рослинності. Пишіть дуже вільно, якщо раптом щось піде не так, все можна виправити, ви можете витерти ганчіркою все, всю фарбу до попереднього шару, який у вас уже сухий. Ви можете скоригувати малюнок за допомогою мастихіну або пензликів. Дуже точно можна все виправити і не хвилюйтесь ні про що. Додавайте маленькі віконця, якусь дрібницю, у вас все обов'язково вийде. Віконця теж в мене будуть синіми, бо я намагаюсь витримати синьо-жовтий колорит. Оскільки це ще не фінал, але вже середина картини, старайтеся малювати акуратно. Але якщо є якісь неточності, не хвилюйтеся. Вам набагато важливіше зараз додати всі елементи, які будуть у вашій картині, і зробити красиві переходи, і якісь дуже красиві текстури, цікаві кольори. Думайте про це і отримайте задоволення від того, що ви робите. Це дуже видно у фіналі у вашій картині. Пропоную додати в картину зелені та різної рослинності. Зелені квіти малювати дуже просто, неважливо мастихіном чи пензлем.
Вам важливо завжди використовувати два-три відтінки для зелені, темніший для глибини і світліший для листочків. Дуже важливо, щоб зелень не зливалася з оточуючим світом, тобто щоб вона не збігалася зі світлотою із будинками та сусідніми плямами. Ми так влаштовані, що дуже рідко бачимо різницю відразу в кольорі, але ми дуже точно бачимо різницю в тоні, в світлоті. В першу чергу ми звертаємо увагу на силуети. Щоб ми бачили ці лісточки, нам не важливо, якими вони будуть, зеленими чи синіми, будь-якими. Нам важливо, щоб вони відрізнялися за світлотою від сусідніх плям. Тоді ми їх впізнаємо і здалеку, і на маленьких картинах, і на фото. З квітами та ж історія. Спочатку ми беремо темніший колір, у мене рожевий, це темний кармін або краплак. І потім я тут же змішую цей колір з білим і створюю світлі ділянки. Я стараюся робити все за один рух. Деякі квіточки я перекрию зеленню. Також я додаю зелень на парапет. Для цього я беру пензель, і щоб це були випадкові лісточки, я буду пензель перевертати. Десь я роблю пропуски, щоб у мене не було ідеально рівної лінії, щоб листочки були випадковими, як у природі. Є класне правило, що стосується ритмів. Наприклад, ритми такої трави. Вони повинні бути схожими, але не однаковими. Тобто травинки, вони стирчать у різні боки, якісь цяточки вибиваються з ідеально рівної лінії краю. І до того ж, ті частини, що ближче до нас, вони більші. Щоб листочки були цікавими і живописними, у тій частині, що ближче до нас, я додаю мастихін. Мастихін цінний тим, що кожен штрих ним неповторний. Він як сніжинка, як відбиток пальця, він трапляється один раз у всесвіті. Власне, за це ми його і любимо, за непередбачуваність. Квіти у горшику на передньому плані ми будемо малювати прямо по вологому. Намічаємо горшик. Фарба ще волога, вона буде змішуватися. Нічого страшного, все це перетвориться на рефлекси. Якщо фарба така волога, потрібно зробити силует і далі використовувати мастихін. Це єдиний інструмент, яким можна малювати по вологій фарбі і отримати те, що хочеться. Пензлем і мастихіном ви можете підправити силуети та додати деталі. Щоб зробити гарний силует не лише цього горщика, а взагалі дуже зручно використовувати метод зворотньої плями. Це коли ви малюєте не зсередини предмету, а підправляєте його фоном.
Так можна завжди підправити силуети всіх предметів. Рослину та її гілочки я буду малювати пензлем. Я набираю на пензель багато фарби. Стежимо, щоб ця рослина була багатоплановою, тобто якісь її частини йшли в глибину, а якісь були ближче до нас. І щоб силует цієї рослини не був квадратним чи ідеально круглим, а був трохи нерівним, як у природі. Рослини в цьому горщику ближче до нас, тож вони будуть більшими. І щоб створити більше контрасту, я беру фіолетовий для тіней і дуже яскраві рожеві кольори для квіток. Фарбу густо чіпляю мастихіном прямо на іншу фарбу, вийде дуже гарний ефект. Ті квіти, що ще ближче до нас, робимо ще більш контрастними за рахунок білого, який сам по собі дуже яскравий колір. Не бійтеся використовувати відкритий білий та відкритий чорний кольори. Іноді кажуть, що цього не варто робити, але це не так. Ви маєте використати усі можливості контрасту, що дають вам ваші фарби. Але і білого, і чорного в вашій картині має бути небагато. Тоді ви збережете багатоплановість картини. Трохи зеленої трави я додам на стежку, що йде вдалину, щоб вона привертала увагу і відводила погляд за собою. Додамо кілька каменів, що ми бачимо з-за будинків. Пишемо їх двома-трьома відтінками, щоб отримати об'єм. Все, що ви пишете, використовуючи світло, тіні та напівтінь, стає об'ємним, а отже живим і справжнім. Ті скелі, що ближче до нас, ми робимо трохи більш контрастними і також додамо трохи віддзеркалення та піну морського прибою. Будь-які ваші предмети мають мати або відображення, або тіні. Тоді вони виглядають дуже природньо і належать цієї картині. Якщо не зробити тінь або відображення, то предмет він здається приклеєним, ніби він з іншої картини. Плоским пензлем з білою фарбою я малюю кораблики. Маленький кораблик – це просто невеликий трикутник вітрил, невеликий трикутник човна і відображення. Як завжди, ті кораблики, що будуть ближче до нас, вони будуть трохи більшими, а ті, що далі, меншими. Щоб зручніше було малювати кораблики, використовуйте мізинець як опору.
Це гарний спосіб, коли ви хочете малювати пензлем впевнено, як олівцем. У кораблики я додам різні відтінки, щоб вони стали цікавішими. А якщо мені потрібно щось підправити, я це можу зробити тоненьким пензлем нулівкою. Мастихін я візьму для того, щоб додати текстури. Якщо ви хвилюєтесь, ви можете потренуватись десь на папері і намалювати кілька таких корабликів. Зараз ми це робимо, і ми закінчимо другий шар і залишаємо картину сохнути. Фінальний шар. Поїхали! Ну що, нарешті фінальні штрихи. Будемо збирати картину. Додамо крупне листя на передній план та яскраві жовті квіти. Також ми зробимо фігуру людини та розберемося, навіщо це варто робити. Беріть фарби і починаємо! Плоским пензлем зеленого кольору я намічу велике листя переднього плану. Як завжди, я використовую кілька відтінків зелені і дуже сміливо зафарбовую кут листочками. Роблю дрібний силует і світлі ділянки. Мастихіном я додаю великі жовті квіти, вони стануть найсоковитішими акцентами. Тепер я повторюю те ж саме у верхній частині картини. Тоненьким пензлем я додаю маленькі цікаві листочки. Додамо фігуру людини. Вона відповідає двом цілям. Перше – це задає масштаб, допомагаючи глядачеві оцінити простір. Друге, вона притягує погляд, стаючи емоційним центром. Малюйте її умовно, передаючи настрій, а не анатомічну точність. І не забудьте про тінь. Без тіні будь-який об'єкт виглядає стороннім. Як це робити? Пензлем білого кольору я намічаю розмір фігури. Розміри людей потрібно співвідносити з будинками, що знаходяться поруч. У мене дівчина виходить ближче, ніж дальні будинки, але трохи далі, ніж колона і стіна ближнього будинку. Після того, як я намітила основу фігури та її сукні, я цілком зафарбовую так, щоб крізь неї не просвічували будинки. Я використовую сині та зеленуваті відтінки. Ніжки фігури я малюю дуже тоненьким пензлем з використанням тілесних кольорів. Тілесні кольори – це охри, сієни або суміші на їх основі. За моїм задумом дівчина йде, тому одна нога в мене буде трохи ближче, інша трохи далі. У невеликих картинах, написаних мастихіном, вам не обов'язково малювати точні фігури людей. Вам потрібно передати образ і настрій картини, і людина в цій картині не головна, а скоріше акцент. Руки я теж намічаю дуже умовно. Оскільки за моїм задумом дівчина буде брюнеткою чи шатенкою, я беру темний колір волосся.
Якщо ви хвилюєтеся щодо пропорцій, ви можете роздрукувати фігуру людини потрібного розміру, з зворотнього боку аркуша натерти його світлою пастеллю або крейдою і перевести силует, а потім розфарбувати. Це абсолютно не проблема, бо ми, художники, користуємося всім, що нам потрібно для гарного результату. Коли у мене вже є силует дівчини, я додаю тіні. Вони будуть фіолетовими, синіми. Трохи уточнюю силует і роблю різні переходи. Я намалюю капелюх, якісь моменти я підправлю зворотньою плямою. Також я додам туфельки, вони стануть цікавим акцентом. Поки ми з вами все це малюємо, кілька слів про те, чим може користуватися художник. Іноді панує така думка, що художник не користується нічим, окрім фарби та пензля. Що не можна брати ані лінійку, ані гумку, ані будь-що інше. Це неправда. Для того, щоб створити якісну роботу, ви можете використовувати все, що вам потрібно. Будь-які інструменти, включаючи копірувальний папір, нейромережі, фотоапарати, будівельні рівні, трафарети тощо. Ви не станете гіршим художником, якщо будете це використовувати. Бо художник – це ваше серце, ваша душа, що проявляється у вашій картині. Щоб це передати якомога яскравіше, використовуйте все, що вам може знадобитися. Що стосується дівчини у картині, навіть якщо ви придумуєте персонажа, наділіть його деталями. Це зробить його живим і цікавим. На цьому етапі не лінуйтеся попрацювати над акцентами, над тим, щоб силует був гарним. Це може бути фігура, написана дуже вільною манерою, але нехай вона буде естетично привабливою. Навіщо додавати людей? Є кілька вагомих причин, щоб додавати людей на ваші картини. Картини з людьми здаються більш професійними, бо люди вважають, що малювати людей дуже важко. Для передачі масштабу. Коли ми бачимо знайомі пропорції, наприклад, людину, ми можемо зрозуміти, наскільки великий простір навколо. Наприклад, гірський пейзаж без людей справляє менше враження, ніж той, де видно крихітний силует людини. Обов'язково від дівчини потрібно додати тінь. У мене вона буде фіолетовою. Дуже зручно мастихіном малювати сукню на дівчині та акценти на капелюшці, а пензлем додавати маленькі тоненькі акценти, штрихи, підправляти силуети. Третя причина, за якою ми маємо додавати людей, це привернення уваги. Ми так створені, що природньо звертаємо увагу на фігури людей, де б вони не були. Ще один цікавий момент, про який я хочу розказати. У цій картині я використала прийом, який називається шлях глядача. Це коли ви свідомо задумаєте, куди ваш глядач подивиться у першу чергу, що помітить далі, а що помітить за кілька десятків чи сотень переглядів. Дивіться, як це все працює. Силует дівчини привертає увагу, тому що це людина і до того ж вона розташована на лінії третин.
У картині є пропорції, на яких дуже вдало розміщуються акценти та різні елементи композиції. Це, наприклад, лінії третин. Вони завжди привертають увагу. Листя та великі квіти переднього плану разом із великою стіною створюють своєрідну рамку. Це теж чудовий композиційний прийом – створювати рамки, які запрошують глянути, що ж знаходиться там у глибині. Далі лінії стежки ведуть нас у глиб картини. Наш погляд ковзає за рухом дівчини, затримується на лініях каменів, акцентується на корабликах і йде туди за лінією горизонту та гір. Кораблики також знаходяться на лінії третин і в точках золотого перерізу, як і великі квіти. Шлях погляду також посилює повітряно-просторова перспектива в картині. Через те, що ближні плани, квіти, будинки більш контрастні та крупні, а дальні гори, горизонт більш розмиті та зменшуються, у нас створюється відчуття об'ємності. Це ще більше привертає увагу. А зараз фінальна перевірка та рефлекси. На останньому етапі перевірте картину. Додайте потрібні листочки, гілочки, подивіться, чи не складаються силуети предметів у занадто рівні лінії, їх потрібно порушити. Також я додам яскраві жовті квіти та темно-зелене листя мастихіном, тіні від листя, де потрібно, фіолетове чи блакитне. У цій картині багато штрихів мастихіна, кожен з яких можна розглядати нескінченно. За різного освітлення вони будуть здаватися абсолютно різними і викликатимуть цілі ланцюжки асоціацій. Є також текстури моря, які ми заклали плівкою на першому шарі. Вони привертатимуть увагу через дуже довгий час. Якщо людина довго розглядатиме цю картину, то колись помітить і текстуру води, і різницю в цій текстурі, і буде їй милуватися. Картина щоразу звучатиме трохи інакше. Подивіться, як поєднуються теплі та холодні кольори. Картина готова. Дякую, що були зі мною. Творіть із задоволенням і не бійтеся експериментувати. Якщо хочете поглибитися в тему композиції або змішування кольорів, або ще якусь, пишіть в коментарях, тема наступного відео залежатиме від вас.